О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
From Software відзвітували, що напродавали Elden Ring на 25 мільйонів копій.
Великий успіх.
Міядзака попередив про необхідність подолати боса Мога, повелителя крові, аби отримати можливість грати в доповнення Shadow of the Erdtree.
Зробимо все повільно і боляче.
PlayStation поділились новим ігроладом Astro Bot, в якому планують 80 рівнів та 300 унікальних ботів, 150 з яких були натхненні персонажами з різних ігор PlayStation. Нагадаю, що в цьому проєкті буде офіційна українська локалізація на релізі, який заплановано на 6 вересня.
Респект і уважуха.
Також вони показали 10 хвилин з LEGO Horizon Adventures. Сюжет гри не буде оригінальним, а просто переказуватиме події Zero Dawn у гумористичній манері.
Ви й далі собі трудіться. Трутню.
З 18 червня у підписці PS Plus Extra з'являться Monster Hunter Rise, Football Manager 2024, Crusader Kings 3, Monster Energy Supercross, After Us, Anno 1800, Police Simulator, Patrol Officers, четвертий Far Cry, LEGO The Hobbit та LEGO The Incredibles. Власники Deluxe підписки зможуть заграти Kayak VR Mirage, LEGO Star Wars 2 The Original Trilogy, Ghost Runner та Dexter.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру?
BioWare повідомили, що в Dragon Age 4 на старті буде фотомод. А ще розповіли, що змогли оптимізувати гру на консолях, аби та гралася в стабільних 60 FPS.
Гаразд, здібний воротку. І як вам це вдалося?
Г'юго Мартін, Керманич id Software,
Хто?
Let's see if we could stop sucking. Josh.
I mean, okay. We're paying attention now. We're dialing it in.
All right, let's be serious, chat.
Okay.
My apologies. All right, this is it. Look at that. Look at that.
All right.
Skadoosh.
Спростував чутки, що Doom The Dark Ages розробляється на п'ятому Unreal Engine. Це все ще буде той самий id Tech, проте підкручена та оновлена його версія.
То все розвиток і покращення.
Допитливі користувачі інтернетів вже на слух визначили, хто кого озвучує в трейлері другого Сталкеру. Деякі актори вже й самі офіційно підтвердили участь у цьому проєкті. Наприклад, Григорій Герман, легендарний голос більшості волівців та бандитів із оригінальної трилогії, повернеться і в другій частині, аби кричати для вас.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.